Звичайно, Київський патріархат не стоїть осторонь до спільної біди, яка сталася в Україні від агресора, від сусідньої держави, від Путіна, де сьогодні ллється кров, де сьогодні точиться війна. Київський патріархат перший відгукнувся на страждання українців, починаючи з Майдану. І сьогодні кожна єпархія, кожна область України, де є Київський патріархат, збирає гуманітарну допомогу в зону АТО людям, які постраждали від війни, біженцям, пораненим. У нас в соборі кожний тиждень ми відправляємо машину з гуманітарною допомогою. Це є продукти харчування, термобілизна, то є ліки. Ліків вже під нашими підрахунками вже більше як 300 кілограмів, бо то вже пішло на кілограми. Закуплено також були бронежилети, закуплено було шоломи, закуплена була дорога техніка ночного бачення, там в доларах оцінювалося. Також закуплені були балаклави для військових. В Кілію також, де є біженці, ми також завозимо час від часу людям теж гуманітарну допомогу. Навідуємо поранених в госпіталі. Ну, так працюємо, щоб це все наша область, наші люди, де в храмах оголошується збір гуманітарної допомоги, де ми кожної служби перед людьми відчитуємося, скільки ми зібрали коштів, скільки ми зібрали гуманітарної допомоги, чого зібрали. І люди залюбки знову ж таки несуть цю допомогу. І ми своїми силами, ми не просимо якихось от там людей, не наймаємо фурами, щоб то витрачати великі кошти. Є люди-ентузіасти, які люблять Україну, є люди-патріоти, які вболівають за Україну, ризикуючи своїм життям, їдуть в зону АТО і везуть гуманітарну допомогу. До речі, вчора відбув знову ж таки наш священник в зону АТО, який буквально раз на 2 неділі їде на передову, везе військову амуніцію, везе також продукти харчування, саме необхідне генератори, зварювальні апарати. От, також везуть екрани для важкої техніки. Працюємо в такому ракурсі, щоб допомогти нашим військовим, щоб вони нас захищали. І дуже одне прохання, просимо в Бога і просимо їх, щоб вони вернулися живими назад до своїх родин. Допомогу ми збираємо вже десь приблизно з червня місяця. От. І ви знаєте, ми ніколи не афішували того. Знаєте, це ми робимо то, що Бог бачить і нам воздасть явно, то, що ми робимо таємно. І ми не афішуємо того. Наш священник от був і перевозили гуманітарну допомогу, і наш священник проїхав, а ззаді машина, яка супроводжувала їх, попала під обстріл, і один ранений, а всі решта загинули хлопці. Тобто священник їде прямо на передову, де зараз от гаряча точка, де йде фронт.